тринадцятого січня відбулося офіційне представлення начальниці Вінницької обласної військової адміністрації Наталі Заболотної. Відповідний указ про призначення восьмого січня підписав президент України Володимир Зеленський.
Відкрито відділення дитячої психіатрії.
Під час заходу з вітальним словом виступив заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита в режимі онлайн.
Це
Декілька слів про пані Наталю, яка понад двадцять років працює в системі саме на посадах в органах державної служби, саме в ОДА, має хороший такий стаж роботи і досвід. Уже за цей час, працюючи на посаді виконуючого обов'язка голови ОВА, досягла хороших позитивних результатів. В першу чергу Вінниччина стала місцем прийому великої кількості наших українців саме з числа переселенців і надавала допомогу. Це все відбувалось за рахунок того, що була хороша потужна підтримка бізнесу, працював діалог влади і бізнес, де була відкритість, започаткована ця, цей майданчик, який Наталя Михайлівна вела разом з представниками громад, разом з керівництвом обласної ради, депутатами, комунікації з народними депутатами. Хороша така позитивна робота не тільки Наталії Михайлівною, але й представників громад, і обласної ради, і народних депутатів, хорошої такої командної роботи. І я б е, хотів вам побажати, щоб так надалі і продовжувалося.
війни. І це дало нам можливість забезпечити, зосередитись на розширенні регіональних програм підтримки, які повернулись з полону.
Начальниця обласної військової адміністрації Наталя Заболотна подякувала за довіру та окреслила ключові напрями роботи області. Наголосила, що в регіоні налагоджено конструктивну комунікацію між обласною адміністрацією та громадами щодо реалізації державних політичних програм.
Це велика відресія. Наприклад, внаслідок ракетних та дронових,
Серед пріоритетних завдань – робота над наповненням бюджетів, раціональне використання наявних ресурсів, а також впровадження проєктів, які спрямовані на розвиток освіти, медицини, соціальної сфери, енергоефективності та розширення міжнародної співпраці.
паліативного догляду, раннього втручання, освітня інфраструктура, зокрема укриття до реалізації цього проекту. Упродовж минулого зі своїми містами-побратимами залучали державні субвенції та зовнішні. Для мене велика честь працювати в інтересах України та на благо Вінниччини в доленосний період воєнного часу. Війна постійно вносить корективи в нашу щоденну діяльність. Президентом чітко визначено, що всі ми маємо працювати в інтересах України, адже найважливіше, що в нас є, це наша національна держава. Перший пріоритет, як вже і зазначив Віктор Федорович, це підтримка Сил безпеки і оборони України. Так, упродовж минулого року ми скерували більше ніж півтора мільярда гривень на цю ціль. Вінниччина стала лідером серед тилових областей за закупівлею безпілотників і посідає друге місце серед усіх регіонів України за цим показником. І я дякую, колеги, вам за це. В наступному році маємо сфокусуватися на збільшенні фінансування оборонних потреб, посиленні взаємодії між військовими, громадами, волонтерами та бізнесом. Другий пріоритет – Політика героїв. Хочу сказати, що насправді пишаюся проведеною нами роботою в цьому напрямку. За минулий рік в області створено перший в Україні департамент ветеранської політики при обласній військовій адміністрації. Запрацювали ветеранська та мобільна ветеранська приймальні. В області вже працюють п'ятнадцять ветеранських просторів. Повністю реалізовано державну субвенцію на забезпечення житлом осіб з інвалідністю та членів родин загиблих. Компенсацію отримали двісті п'ятдесят шість сімей. З них сто шість вже придбали житло. Дякую Президенту України та уряду за рекордну суму, яку було спрямовано з державного бюджету на ці цілі для ветеранів та сімей загиблих з Вінниччини.
У своїх промовах очільники обласної та міської рад говорили про важливість згуртованості влади і територіальних громад.
Включали державні субвенції та зовнішнє фінансування, які повернулись з полону.
Саме єдність та скоординовані дії є запорукою стійкості та розвитку регіону.
Це велика
Наталя Михайлівна, хочу звернутися до вас. Вітаю з призначенням і щиро впевнений, що Вінниця, Вінниччина продовжить демонструвати згуртованість усіх, хто працює. Місцеве самоврядування, обласна військова адміністрація, усі державні органи, структури, установи, бізнес, громади, люди, тому що тільки разом ми сильніші і тільки разом ми можемо справитись з тими викликами і завданнями, які сьогодні стоять перед Україною і Вінниччиною. Тому бажаю вам в цьому успіху.
Регіон безбар'єрних можливостей. Дуже гарний лозунг, я думаю, що треба це нам всім записати і так далі працювати. Тому в добрий час ми дійсно вітаємо вас і від імені місцевого самоврядування бажаю вам в першу чергу, щоб всі ті виклики, які будуть стояти перед вами і перед нами всіма, щоб ви достойно їх проходили, от, і були переможці, переможницею. От, і ви, і ваша команда, ну і в цілому регіон, тому що без один в полі не воїн і можна перемагати тільки спільними зусиллями.
відповідь стала лідером серед тилових областей за фінансуванням громад.
Наталя Заболотна підкреслила, що область володіє потужним потенціалом. За її словами, консолідація зусиль і скоординована щоденна робота в інтересах людей вже сьогодні перетворює Вінниччину на регіон безбар'єрних можливостей.
Колеги, дякую доручення президента України Володимира Зеленського скерували більше ніж півтора мільярда.
На завершення очільниця облвійськадміністрації закликала усіх присутніх до спільної роботи задля цієї мети.